Всім привіт, дорогі друзі! Ну що, ділюсь з вами позитивним настроєм після першого матчу Бешикташ Шахтар, де донецька команда на виїзді в Стамбулі змогла розтрощити свого суперника, забити їм 4. Да, пропустили 2, але структурно повністю вщент. Арда Туран знищив свого візаві Ола Гунара Сульшера, друзі. Це було дуже цікаво, це було динамічно. Ну і насправді припущу, що я дійсно такого не бачив. Хоча ще рано робити висновки, але це вже виглядає дуже переконливо на фоні, ну, дійсно хорошого суперника з якісним підбором виконавців. Тому в цьому відео, друзі, ми будемо розбирати цей позитивний поєдинок, розбирати, які зміни зробив Арда Туран і в захисті, і в атаці, що виходить, над чим ще потрібно, звісно, працювати, але перспектива в цієї команди в Лізі Європи цій точно буде, якщо ми далі так продовжимо. Ну і, звісно, в кінці, друзі, цього відео ми коротко розберемо, на жаль, наших сьогоднішніх невдах. Це Олександрію та Полісся, які не змогли виграти. Більше того, вони програли свої поєдинки. В кожного свій суперник, комусь хтось Андорі програв, хтось сербам більш сильним, але тим не менш кожного, ну, скажімо так, свої проблеми. І ми про них теж коротко поговоримо, тому що це насправді біль нашого українського футболу. Тому, друзі, від вас що потрібно? По-перше, поділитися вашими враженнями про перемогу Шахтаря. Як вам взагалі цей матч? Напишіть обов'язково. Ну і коротенько, можливо, ви більше дивилися повний матч Олександрії Полісся, бо в мене так особливо другий тайм не було можливості дивитися цілісно. То напишіть, мені цікава ваша думка, що ви відмітили в Олександрії, в Полісся і яка перспектива цих команд закамбечить. Пишіть свої думки, друзі, а всім приємного перегляду. Ну і звісно, перед початком, друзі, я вам нагадую, що спонсор каналу – нова ліцензійна ігрова платформа «Бетон». Справжня гра тільки на бетоні. Ну що, друзі, йдемо в комплексі розбиратися, що ми сьогодні взагалі з вами подивилися, що це був за кайф в виконанні бразильців Шахтаря, звісно, в атаці і по складу, тому що, ну, не сказати, що всі позиції були очевидними, бо на цей поєдинок в основному складі Арда Туран випустив Очеретька в центрі з Судаковим Марлоном, де Марлон був в опорній зоні і Очеретько з Судаковим були вище, але, звісно, функції різні. Судаков мав би без м'яча грати і грав з Егіналдо попереду, який грав на позиції форварда. Ну і загалом Судаков був вище. Очеретько допомагав Марлону Гомешу, тобто він фактично був бокс-ту-боксом. І тут вибір, я думаю, що очевидний від Арди Турана, ну, з точки зору того, який об'єм може давати Очеретько, який об'єм може давати Бондаренко. Бондаренко — це більше туди десь завершальна фаза, туди на половину поля суперника, а повернення назад у Бондаренка не таке якісне, яке насправді в Очеретька є. Він дуже виріс в Карпатах, він і в молодіжній збірній виділявся, асисти хороші роздавав, і ми бачимо, Туран йому довіряє. Туран любить об'ємних футболістів, він любить роботяг, а Очеретько саме про це.
Ну і в захисті тут без, ну не то що без альтернативи, але в центрі так точно Бондар Матвієнко, Педро Енріке зліва, справа конкуренція є, але Конопля ми бачимо, що ну сьогодні і привіз, і плюс не може ще вибігати всі 90, його поміняли. І фланги Аліссон, фантастична форма, друзі. Це бразилець, який розкрився при Турані, це бразилець, який зараз тащить Шахтар фактично на собі в атаці оці там три поєдинки, які ми побачили офіційні, так? Ну, от. Ну і Кевін, зрозуміло, що сьогодні теж зробив дубль. Ну, це якщо так наперед забігати по складу. В суперника говорили про те, що Фернандеш може не зіграти, але це дійсно ключовий для них футболіст. Я думаю, ви побачили чому. Цей гравець може дуже багато, в нього фантастична швидкість, він все-таки зіграв. Абрахам був в основі, Рафа Сілва, там Рашиця, Кокчу, всі начебто топові футболісти і мали б Бешикташ задавити нас таким авторитетом, досвідом, та оцих бразильців, там якихось щось там швидкісних, технічних, а в нас досвідчені. У нас теж швидкісні і технічні є. Але ми не побачили від Бешикташа структури. І насправді мені прям дуже сподобався початок поєдинку. Якщо відштовхуватися саме від першого тайму, Шахтар переграв свого суперника 100%. Якщо ми подивимося там, да, як розвивались події, початок був хорошим від обох команд. Тобто обидві команди до голу там на 7-й хвилині Алісона намагалися грати в позиційний футбол. Тобто і Шахтар створив там свій напівмомент, і Бешикташ, на жаль, з помилки нашої створив момент, коли там десь забарилися біля наших воріт, і Рафа Сілва зміг пройти опорну зону, Марлон Гомеш не встиг, Матвієнко не встиг і дали створити. Так, але після цього Шахтар створив першим же моментом, забили гол. Ну це чисто Бразилія, це позиційна атака Шахтаря, де Аліссон зміщується в центр. Тут, звісно, не без щастя. Тут нам пощастило з рикошетом, але Аліссон до рикошету посадив на газон на одне місце, на п'яту точку, просто двох гравців Бешикташа, і потім вже пробив по воротах там фактично з зони 14. І Шахтар вийшов вперед, м'яч рикошетив від захисника, хоча удар був в площину, тому записали на Алісона. І початок за нами. Початок за нами, тому що Шахтар зміг забити першим, це дуже важливо з психологічної складової і загалом. Шахтар потім, ну не сказати, що сильно заспокоївся, але більше віддали м'яч Бешикташу. Шахтар при захисті грає 4-4-2, як я вже говорив, Судаков вище за Гіналдо. Двійка в центрі, це у нас Очередько з Марлоном Гомешем, ну і всі інші по порядку, по позиції також розташовувалися. Це було компактно, намагались не давати розривати захист наший. Ну і що відбувалося в проміжку між першим і другим голом, тобто сьома там до 28-ї хвилини, Бешикташ намагався розкрити захист Шахтаря. Не сказати, що це прям не виходило, Абрахам опускався завжди дуже низько за м'ячем, намагався там його знаходити. Були подачі, були кутові, але сказати, що Бешикташ щось створював, ні, не було якоїсь структурності попереду. Таке враження, що дійсно те, що ми з вами перед початком так в анонсі обговорювали, що Бешикташ — це більше команда про індивідуальну майстерність. От якщо Рафа Сілва там на короткому просторі обіграє двох, створить сам собі простір, Окей, вони можуть десь просунутися, десь обігратися за рахунок класу. Але сказати, що вони так легко обходили захист донецького Шахтаря, цього не було. Не було структурності і позаду були проблеми. І якраз позаду те, що в них були проблеми, ми використали. Так, і опорна зона в них просідала, і, звісно, як ми вже побачили, і Шахтар із подачі може забивати. Ми на зборах забивали такі м'ячі, забивав Егіналдо головою, забивав Невертон головою, забили в офіційному поєдинку. Це теж може працювати. І знову Аліссон взяв на себе ініціативу, знову один в один, знову обігрує, але вже з флангу заходить штрафний майданчик. Подача, Егіналдо між двома захисниками стоїть. По-перше, вистрибує вище за них, по-друге, обіграє кращу позицію, по-третє, головою забиває м'яч. Це дійсно було, ну, я не кажу, що Егіналдо це Кріштіану Роналду, але це було в стилі Роналду. Вистрибнув, дуже хороший стрибок у нього, попри невисокий зріст, але б'є він добре. Ми це бачили в минулому сезоні, і він реалізовує цей момент. Забивав з-під Габріеля Паулісти, колишній футболіст Арсенала, але його роки вже найкращі позаду, тому що йому 34, зрозуміло, що. І біля нього проблема Бешикташа в чому? В цьому поєдинку і загалом проблема Оле Гуннара Сульшера. По-перше, Оле Гуннара Сульшера, як на мене, взяли із-за того, що він, ну, просто ім'я. Колись працював в Манчестері, колись був там відомим футболістом і так далі. По-друге, специфіка турецького чемпіонату, турецьких топових клубів, те, що збирають топових гравців, але структурності нема. Є тільки надія на те, що от це футболіст там колись грав в Арсеналі, цей гравець колись в Ромі грав, цей гравець колись там в Португалії збірній грав. Так, і на це все робиться ставка, але зіграти в Сульшера, я чесно скажу вам, не дуже вдалося цю команду. І Шахтар 2-0 до 30-ї хвилини повністю контрольований перший тайм, без взагалі ніяких проблем. Єдиний момент, який змогли Бешикташ створити, от, ну, був епізод там Різник впевнено, в принципі, витягнув, був момент в таймі, коли Жетсон Фернандеш втік, по-моєму, саме він на швидкості, і там в нього дуже пристойна швидкість. Він з глибини, якщо відкривається, його зупинить важко, бо Модар не встиг підстрахувати, і Різник врятував. І момент з пенальті. Ну, це єдине, що вони змогли створити. Тобто перехідні фази, коли ми десь помиляємося, вони нас ловлять. І рука Коноплі. На жаль, рука була. Кабаков взагалі арбітра відмічу, хороший арбітр. Він до цього працював на матчі Шахтар-Інтер в сезоні 2021, 0-0 ми тоді зіграли. Україна, Англія судив 1-1 тоді зіграли. Тобто при ньому наші команди не програють. Ба більше, сьогодні ми ще й виграли. Так? І судив пристойно, пенальті було, руку виставив, Конопля, на жаль, ну, от стандарти — це наша ахілесова п'ята, тому що як не головою нам заб'ють, то самі пенальті привеземо. Це за дефолтом, так, за Шахтарем іде взагалі в Єврокубках, і Абрахам реалізував 11-метровий в роздягальні дуже прикро, тому що вони не заслуговували на гол. Ми могли йти спокійніше і завершувати цей тайм.
Переходимо тепер до другого тайму, тому що перший, насправді, як я вже сказав, Шахтар переграв, навіть статистично дивитися по володінню, трошки за ударами і за якостю, в принципі, реалізації завершення. Нарешті Шахтар от продемонстрував хороший рівень. Знову ж таки, основний склад може це робити. Ільвесу 6 вкинули, зараз Бешику 4 вкидаємо. Це не просто так, це вже видно якась певна системність і напрацювання, і бразильці дійсно рвуть. Мені сподобалося, як відпрацьовував на захист Аліссон. Неймовірний перший тайм. Гол плюс пас в таймі першому, але ну те, як він відпрацьовує, так само Кевін, так само, як стелиться в підкаті Очеретько, як він швидко адаптується до гри партнерів і взагалі може просувати м'яч. І на тлі цього всього губиться Судаков, друзі. Чесно кажучи, оці три поєдинки офіційні, які ми подивилися, бразильці додали, а Судаков залишився на тому просто непоганому рівні. Плюс до цього йому змінив Туран роль. Тепер Судаков не людина, яка з глибини розпочинає атаку з зони воротарської нашої аж тягне його до центру поля. Ні, Судаков тепер біля нападника. Він має або отримувати передачі і завершувати атаки, або вже в завершальній стадії тикнуть на нападника і допомогти просунути цю атаку. В принципі, в нього вже стало десь менше м'яча. Так, він менше стикається з тим м'ячем, тому що він грав вище. Як наслідок, втрачається якась цілісність від цього футболіста, і він губиться. Хоча відіграв, ну, не повний поєдинок, але чимало часу відіграв в цьому матчі. Вийшов тільки замість нього Гочолейшвілі потім. Але що відбувається далі? Шахтар, в принципі, ну, намагалися грати приблизно такий самий футбол з Бешикташем, але Бешикташ почав використовувати наші помилки. Почав помилятися Конопля, привозити моменти, Бешикташ це використовував. Почав губити концентрацію Марлон. Видно, вони ще не готові, можливо, грати всі 90, навіть всі 60, як ми бачимо, почали втомлятися гравці. І мені подобається, що перші зміни. Пушич відразу не робив зміни. От ми побачили в трансляції, що все, оці футболісти випадають, треба міняти. Арда Туран відразу через 2 хвилини робить заміни. Відразу цих футболістів, які він бачить, що випадають в структурі захисній, він освіжає. Випускає замість Марлона Педріньо, опускається нижче Очеретько, і Тобіас замість Коноплі. Відразу реакція, вже не дочекаючись там якоїсь 65-ї, 70-ї. Відразу зараз, 56-та хвилина вже заміни. І це правильно, подвійна. Це, звісно, реакція на гру футболістів. І далі, в принципі, Шахтар уже десь адаптувався до цього всього і грали обережно. Грали на контратаках. Шахтар віддав м'яч Бешикташу до певного проміжку часу. До третього голу Шахтар фактично грав без м'яча. Ну і в одній з перехідних фаз, де Бешикташ після втрати м'яча ще повністю не встиг поновити позиції, повернутися назад, Шахтар це використав. Педро Енріке знову пас на неймовірного Алісона, який... Ну, друзі, дифирамби я йому співаю, тому що є за що. Людина тащить реально в кожному поєдинку свою команду, і це попри те, що ну це новачок фактично в порівнянні навіть з Кевіном. Сегіналдо, це люди старожили, там, якщо з бразильців брати, фактично в донецькій команді. Тут Аліссон знову один в один обігрує, заходить в штрафний майданчик, прострілює, пощастило з рикошетом. Та і фіг з ним, друзі.
Цей рикошет допомагає м'ячу дійти до Кевіна, який в пусті ворота замикає. І Шахтар робить 1-3. І рахунок на табло в два м'ячі. Фантастика. Можна вже далі дійсно сідати глибше, але мені сподобалося те, що Шахтар не як при Пушичу, ножки трясуться, все, сідаємо, блін, захищать в автобус. Ні. Шахтар контролював м'яч. І цьому підтвердження, ось дивіться, навіть з першим таймом на другий тайм дивимось, контроль м'яча 61 на 39. Шахтар в другому таймі, попри те, що вів 1-3 і нас влаштовувало грати другим номером, контролював м'яч. Тобто використовували ми фактично принцип, поки м'яч в нас, нам не заб'ють. І мені подобається те, що Арда Туран намагається балансувати гру Шахтаря, не відразу відкочуватися в якийсь хаотичний захист, хоча це теж було. Але структурний захист 4-4-2, компактно, низько, коли потрібно. Так, коли потрібно, пресинг вмикається. І ми ловили суперника, коли вони вмикали пресинг, ми ловили їх відразу на просторі, намагалися от використовувати швидкість. І коли ми сіли вже захищатися нижче, ловили на контратаках, не вистачало точної передачі. Там два хороші виходи були, один в Егіналдо і другий, по-моєму, в когось ще футболістів, там, чи Кевіна, чи Алісона, хтось прискорювався, не пам'ятаю. Але сама тенденція того, що ми намагалися от вертикально знаходити одним пасом, виводити нападника сам на сам в простір, коли Бешикташ втрачав. А все, що робив Бешикташ в другому таймі, от в кінці, коли вони вже третій пропустили, перекатування з флангу на фланг, і вони не знають, що робити, вони не знають, як розкрити захист Шахтаря. І, можливо, правда, що Туран каже, я взяв від Сімеоне 4-4-2, там компактний захист, я взяв від Сімеоне, коротше кажучи, захисні якості, а від Луїса Енріке я взяв атакувальний контроль. І якщо Арду Турану дійсно вдасться це збалансувати і втілити в життя в Шахтарі, ми отримаємо дійсно сильну конкурентну команду на рівні Ліги Європи на даний момент. Тому що зараз поки рано говорити про якість гри команди саме на рівні топ колективів, бо ж Бешикташ це не топ, це все-таки колектив з хорошим підбором виконавців, але структурності, як ми побачили, в цього колективу нема. В підсумку концентрації до кінця Шахтарю не вистачило. Потім пішли вже заміни, освіжали Бондаренком, Невертоном, які на контратаках непогано теж себе показували. І Гочолейшвілі потім замість Судакова вже після пропущеного. Якщо говорити про пропущений м'яч, ну там дійсно недоконцентрація опорної зони, Судакова, від нього м'яч відскочив. І там індивідуальна майстерність, бо в них вийшов Джоао Маріо, досвідчений гравець, колишній гравець збірної Португалії, там Бенфіки, знову ж таки, так, і вони ж з цим Рафа Сілвою, в них дуже хороша взаємодія, вони разом і грали, і зараз грають, так, вони змогли розіграти захист Шахтаря. Не встиг там ні Тобіас підстрахувати Бондара, який, до речі, Бондара я віддам належне. Там я його хейчу, ви хейтите, да, дійсно, є за що, але конкретно у другому таймі ця людина, ну, як мінімум, вихід сам на сам Жетсона Фернандеша на шаленій швидкості зміг просто нівелювати. Своїм підкатом неймовірним на швидкості. Молодець наздогнав, тому що Жетсон біжить, дай Боже. Я б його в Шахтарі хотів би насправді бачити, дуже якісний футболіст, але Зарплата в нього, напевно, там дуже висока. Так от, Бондар дійсно переконливо і страхував, і, в принципі, встигав, але пропустили. Да, це Шахтар, ну, в захисті ми не можемо поки бути ідеальними. І видно, Туран ще не знайшов цих налаштувань. Але мені сподобалося, що Шахтар після цього, до речі, да, болівальники почали пляшками кидатися, жбурлять в Різника, ну, на захисників Шахтаря, так, і там певна сутичка, тобто трибуни, 40 тисяч вболівальників. Звісно, мені здається, от вони підгоріло вболівальників Бешикташа навіть не тільки із-за того, що Шахтар виграє, а й за те, що команда їхня дійсно якась, ну, не то, що розібрана, а дала от 4 м'ячі забити на власній половині, якби, да, на власному стадіоні. Хоча ми знаємо вболівальників з Туреччини, вони дійсно в цьому сенсі неадекватні. Вони можуть таке робити, і футболісти Бешикташа там намагалися заспокоїти, деякі там до арбітра йшли, Кабаков відразу садив на жовту, і правильно робив. І арбітра, ой, вибачте, і голкіпера їхнього посадив за емоції, туди їх всіх. І чим відповідав Шахтар? І вболівальникам, і зухвалим висловлюванням деяких футболістів Бешикташа? Голами. Не пляшками, жбурляннями якимись, матюками, ні. Голами Шахтар відповідав. І Шахтар зловив на контратаці все-таки в кінці Бешикташ. І болівальники Бешикташа поплатились за те, що вони проявили неповагу до суперника, який грає просто краще, банально структурніше, краще в кожній ланці фактично. І нівелюючи там якісь індивідуальну майстерність Бешикташа попереду. Повністю Туран розібрав Сульшера, який стояв отак, не знав, що робити. Просто не знав, що робити. В нього нема плана Б. Він просто ставить на індивідуальну майстерність. А Кевін закрив рот просто вболівальникам Бешикташа і показав, що ви. І знову ж бурляння пляшками почалось. І Бондаренко асист віддав. Ну, це чисто контра вже була, де Бешикташ розкрився. І Шахтар розтрощив свого суперника, вигравши цей поєдинок 4-2. За статистикою, якщо ми дивимося, ну, тут не було великої кількості ударів, 12-10, але була якість. Якість завершення, якість гри Шахтаря в атаці. Я кайфанув від гри Шахтаря. Нарешті, на рівні конкурентного суперника. Не просто Ільвес, не просто якісь бомжі там вийшли. Це дійсна команда з хорошими іменами. Але я не виключаю, що і скористалися перебудовами Бешикташі, бо в них завжди, ну, вони підписали Ебрахама, підписали центрального захисника, Кокчу підписали поспіхом, і інших гравців теж будуть ще підписувати. Але це їхні проблеми, це їхня перебудова. Наша проблема була вийти, обіграти їх. Ми це зробили, перевиконали завдання. Я не очікував, чесно, цього. Тому я вітаю гравців Шахтаря, вітаю вболівальників Шахтаря, вболівальників українського футболу з цією перемогою. Динамо вигравало Бешикташ, і Шахтар тепер теж, бо в офіційних поєдинках Шахтар не зустрічався з Бешиком. Головне в матчі відповіді тепер, знаєте, не повірити сильно в себе, а все-таки отако, з таким бажанням структурно зіграти, тому що всі сподобались фактично. Аліссон man of the match, його асисти – це просто пушка.
Його гол, Гіналдо класно, Кевін, Очередько виглядає органічніше за Судакова, вдумайтеся, в центрі поля. Класно, вигризав, підкати стелиться. От за цю якість, мені здається, за цю агресію Туран обирає саме Очередька, а не Бондаренка. Бо Бондаренко більше на чистих м'ячах, десь на просторі, там щось на короткому, а відпрацьовувати ні. Марлон, да, але поки що не встигав. От назад опорна зона, все одно в Шахтаря буде просідати проти сильних суперників. Ну і, можливо, ну, Бондар, Матвієнко сьогодні плюс-мінус. Матвієнко сподобалося, як просував м'яч вперед, дуже класно він це робив. Ну, Кевін, зрозуміло, теж дубль зробив, але таке більше партнери там для нього створювали. Тому, друзі, є позитивні якісь новини для нас, я думаю, на майбутнє. Те, що Шахтар може бути конкурентноздатним. Але яким буде Шахтар в УПЛ, це ще питання. Тому що там потрібно налаштовувати саме цих бразильців, грати з такою ж самою самовіддачею, як і проти Бешикташа, як в Єврокубках. Якщо Турану вдасться збалансувати це, якщо Турану вдасться заставити бразильців так само грати в УПЛ і знаходить мотивацію, ми отримаємо дійсно дуже потужну команду, яку обіграти буде дійсно, ну, не те, що складно, але вони будуть просто забивати пачками ці голи. З позитивом давайте завершимо і будемо закінчувати от не хеппі-ендом це відео, а все-таки негативом. Це Лігу конференції, наші команди, Олександрія, давайте з них, я вже їх обрав. А Олександрія грала проти Партизана. Да, я сильно так поглиблюватися в гру не буду. Бачив тільки там більшість першого тайму до 40-ї хвилини, можливо, і кінці другого обох поєдинків. Більше Полісся дивився, на жаль. Але що можна сказати по Олександрії? По-перше, склад, так, новий тренер, зміна повністю там футболістів, бо півскладу пішло, залишився там Діка, можливо, Шевченко вже повернувся в рамку, Скорко, Ферейра, змогли зберегти Цару з Безерою, це теж важливо. Ну і центр поля плюс-мінус той, що був. Так, це Мишньов, Шостак і Ковалець. З нових, ну оцей центральний захисник, так, нападник Матео Самарал. От, ну і там ще з запасу є певні футболісти, але намагався от саме Нестеренко, головний тренер, зберегти хоч якось той кістяк, який був при Ротаню. І знаєте, що я вам скажу? Те, що я побачив в першому таймі, Олександрія була набагато солідніша за цей Партизан. Я, чесно, був в шоці, коли побачив от підсумковий рахунок 0-2. Подивіться на статистику. Олександрія реально грала цікаво. Олександрії не щастило завершенням. Цара виглядав просто як боженька в епізодах, коли він просував м'яч, але не вистачало просто, блін, влучити по воротах. Були моменти, Ковалець, Безерра класно грав, тобто було велика кількість моментів. Все, що Партизан зміг зробити, зловити Олександрію на перехідних фазах, при втраті м'яча, коли Олександрія не встигає повернутися назад. І в цьому компоненті Партизан зіграв краще. В першому таймі вони зловили Олександрію на контрі, забили, і в другому таймі зробили те саме. Фактично два голи на просторі. От і все, от і Партизан.
Просто команда, яка, да, в них нема такого володіння м'яча, і вони великої кількості моментів не створювали, але вони дали результат за рахунок слабкостей суперника. І я вам говорив про те, що ну складно буде Нестеренку відразу дати результат в Єврокубках з переформатованим складом, ну, взагалі, це новий колектив будується, це завжди важко. Це проблема всіх наших команд, які от стартують в Єврокубках третє, четверте, п'яте місце, так, оці команди, які ще й в літнє трансферне вікно змінюють тренера, змінюють півскладу. Або два в одному. Як в випадку Олександрії, змінили півскладу, змінили тренера. І в підсумку є ідеї, хороші ідеї, є структура, яку я побачив, володіння, добре. Створюються моменти, мені було цікаво це дивитися, але нема завершення. 0-2, це не відповідало, це не гра по рахунку. Але це результат на табло, розумієте? І в другому матчі буде важко на виїзді, де Партизан будуть вболівальники підтримувати. Я сподіваюся, що, можливо, прорве, можливо, щось зробимо, але два м'ячі це занадто багато. Мені здається, ну, якби проблема от наших всіх керівників, що вони не знаходять якихось шляхів для того, щоб зберегти те, що було в минулому сезоні і добре працювало, як в Олександрії. Нічого не зберегли. Все втратили і заново будують команду. В Поліссі і так нічого хорошого не було. Запросили щось хороше, але цьому хорошому треба результат. Давайте, до речі, до Полісся. Про запросили щось хороше, я мав на увазі, звісно, Руслана Ротаня, тому що тренер, фахівець дуже сильний. Але це не тренер, який тут відразу тобі вийде, зараз дасть результат. Звісно, цьому тренеру потрібен час. Да, Санта Колома з Андори такому супернику, ну, програвати не можна в будь-якому випадку. Хто б не був тренером, і Мадашур, я вийду там, не знаю, але підбір виконавців, ви подивіться, який рівень підбору виконавців в Поліссі. Це при тому, що в Поліссі не змінювали півскладу, хоч і змінили тренерський штаб повністю. Так, зробили все-таки вектор на точкове підсилення і зберегти той кістяк, який був, за рахунок цих зв'язків, якось намагатися проходити в кваліфікації. І, в принципі, виглядало все доволі просто. Полісся забили швидкий м'яч. Гуцуляк, добре, все класно. Дуже, дуже легко, до речі, там провалився в центр захисту в Санта Коломи. От, але далі те, що відбувалося, камбек Андори, ну, при стандарті так легко дать. Два дотики дать зробити, точні, дві точні передачі, фактично одним пасом вивести при подачі і не зіграти по супернику. 1-1. І другий гол красивий, нічого не скажу. Там Санта Колома розіграла так, наче це ПСЖ, не знаю, і в них, ну, або Барселона, так і в них справа Ямаль грає. От в мене таке враження, що їхній оцей Креспо, це дійсно або Креспо натуральний, або це Ямаль був. Класний удар, класна комбінація, в дотик, вивели на зону 14-ту. А далі що? От Полісся, окрім контролю м'яча, тому що в Олександрії я побачив навіть моменти. В Полісся два удари в площину. І знову ж таки, я не хейчу тут Ротаня. Це зрозуміла історія. Ротань в Олександрії дав результат тільки на третій сезон. Оце Полісся, яке я побачив, особливо в другому таймі, ті муки, які я побачив в контролі м'яча, це фактично точнісінько те, що відбувалося в нього в Олександрії перші два сезони, де в нього не було завершення просто, де йому потрібно було новим футболістам, да, які вливались в колектив, оці свої принципи, які в нього є в голові, пояснити, як це має працювати на футбольному полі цим футболістам. Йому треба дати час. Ротаню просто треба дати час. Можливо, в Поліссі це піде швидше, тобто швидше результат прийде, ніж в Олександрії. Не на третій сезон, а можливо вже на другий або на другу половину першого сезону. Але в будь-якому випадку ми бачимо на рівні Андорри. Не вивозимо, не може цей контроль м'яча дати якогось результату. Ну, я знову ж таки не бачив цілісно матч, але по моїм враженням це виглядало прям. Хтось писав на стрімі «кров з очей», я погоджуюсь. Це було кров з очей, з того, що я бачив другим оком. У мене з одного ока кров іде, з іншого, знаєте, ці сльози радості від перемоги Шахтаря. От такі враження, на жаль. Тому, підсумуючи все те, що я сказав, Шахтар здорово, класно, але потрібно дати стабільність і в другому поєдинку, і не втрачати голову, головне, не сідати. Я думаю, Туран зможе налаштувати. От те, що я побачив, перші, знаєте, матчі, мені Турана дуже подобається. І навпаки, Полісся Олександрії, як я вже й казав, друзі, мій прогноз от перед сезоном був, да, коли ми отримали суперників, що до кінця кваліфікаційних поєдинків Шахтар Динамо тільки, скоріш за все, от дві команди максимум у нас буде на лігових етапах тих чи інших єврокубків. Полісся, Олександрія, там дві перебудови відбуваються, розумієте? І я поки не буду хейтити на рахунок Андори, да, от команди, просто суто звертаю увагу тільки на те, що в команді відбувається перебудова в обох командах. Тому це рівень нашого футболу 3-4 місця. Друге, перше місце трошки краще. Хоча, вибачте, Олександрія ж друге місце зайняла. Ах, да, там не зберегли ні склад, ні головного тренера. Ну, це вже проблеми, звісно, керівництва Олександрії. Тому, друзі, чекаємо матчі відповіді. Я сподіваюся, що наші закамбечать, хоч одна команда. Буде вже успіхом, якщо в наступні раунди ми отримаємо три колективи. Це раз. Друге, я очікую, звісно, від Динамо. Далі, що вони покажуть, можливо, резервним складом вже в Польщі з нормальним кліматом. Ну і як Шахтар зіграє в другому поєдинку проти Бешикташа, бо це було цікаво, друзі. Ваші враження в коментарях, мені цікаво почитати. Структурно, коротко по кожній команді. По Поліссю, по Олександрії і, звісно, по Шахтарю. Опишіть ваші думки, якісь нововведення, можливо, які ви побачили. Тому під кінець поставте лайк, старався для вас записати цікаве, інформативне відео, видав свої думки, які вважав за потрібне. Так, підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні відео та прямі трансляції. І залітайте в Телеграм, тому що там додатковий контент для вас, більше з вами саме там комунікую. І головне, друзі, що в таблиці коефіцієнтів ми сьогодні обігнали чортів. Знову ж таки, відсилаю вас в Телеграм. Ми вище за росіян, це вже найголовніше. Ми стрибнули з дна вже 27, а не 28. Всім до нових зустрічей.